Першого зимового місяця ми відзначаємо цілу низку свят. 25 січня – День Святої Тетяни. А чи святкують цей день чарівні представниці прекрасної статі, яких названо цим ім'ям? Наша творча група в гостях у відомих в місті Тетян, яких знають і поважають. Тетяна Володимирівна, що для вас означає свято День Тетяни?
В цей день я зазвичай згадую, що мене звуть не тільки Тетяна Володимирівна, а просто Тетяна, Таня. Ось так.
А ви відзначаєте цей день якось у родині, наприклад?
Коли була молодшою, завжди відмічала, а зараз просто приймаю привітання з цим днем.
Скажіть, будь ласка, а ви знаєте, що саме означає ім'я Тетяна?
Я знаю. У древньогрецькій мові це устроїтельниця, учредительниця. І, мабуть, це правда, тому що я, наприклад, дуже люблю наводити порядки.
Зрозуміло. Тобто можна так стверджувати, що вам ваше ім'я подобається?
Мені подобається більше історія, пов'язана з цим ім'ям. Ми із життя святих знаємо, що Тетяна була дочка римського консула, і вона дуже жорстоко переслідувалась за віру Христову. Їй виколювали очі, її різали, її палили, але Бог її зцілював. І навіть коли на неї випустили жорстоких львів, то вони підбігли до неї і почали облизувати їй ноги. Її присудили до страти, і вже після смерті вона була причислена до лика святих. Ну а з історії государства російського відомо, що у 1755 році імператриця Єлизавета Петрівна підписала указ про відкриття першого російського університету в Москві. Її фаворит граф Шувалов недаремно вибрав саме цей день, тому що 25 січня були іменини його матушки Тетяни Петрівни. А згодом імператор Микола І підписав указ про святкування саме цього дня. Не дня відкриття, а дня підписання указу. І таким чином це свято стало для святої Тетяни ще покровительницею студентства.
І в ті часи це свято було найбільш веселим, найбільш гамірним спочатку в Москві, а згодом і по всій Русі. Якщо щодо мене, то, звичайно, в мене, на жаль, нема такої глибокої віри, як у святої Тетяни, але певна міра доброчинності, милосердя, упорства, терпіння, звичайно, є. І я дуже люблю вчитися. У мене кілька дипломів, свідоцтв, посвідчень, є навіть посвідчення кіномеханіка вузькоплівкового кіно. І якби була змога, то я б була вічним студентом.
Скажіть, будь ласка, що для вас означає свято Тетянин день?
Ну, я знаю, що це день, перш за все, пов'язаний з моїм іменем. І День студентів, День Святої Тетяни, мучениці. Тому день як моїх іменин. Ну, ось це і є для мене цей день, з цим я пов'язую.
А як зазвичай ви його святкуєте?
Святкую таким чином, вітаю свою студентку, доцю, вона в мене навчається в педагогічному університеті імені Драгоманова. Ну і згадую свої студентські роки, вітаю своїх сокурсників, одногрупників. Таким чином, своїх випускників, до речі, кожного привітаю, тому що я вже за своє життя випустила 7 класів як класний керівник.
Скажіть, будь ласка, а коли ви святкуєте свій день народження?
У листопаді місяці.
Тобто це іще один привід відчути себе іменинницею.
Да, спасибі, що ви підказали. Мені це дійсно так.
А вам подобається ваше ім'я?
Да, подобається.
Так. И я вообще счастлива, что я Татьяна, прожила такую жизнь хорошую. У меня любимый муж, двое детей, двое внучек, две внучки. Так что я думаю, что Татьяна имя такое, которое мне дали родители, оно и я живу с этим именем довольно долго.
В колі своєї родини ви якось відзначаєте це свято?
Не всегда. Ну, так вот, конечно, в эфире звучит этот день, и не спрячешься от него. Поэтому, конечно, меня и сестра моя родная поздравляет, и коллеги поздравляют. Но уже чем дальше вот в нашем обществе мы живем, тем чаще вот эти даты мы как-то вспоминаем, как праздники. Раньше, конечно, никто и не думал про этот день. Вот так вот.
Ну, якщо можна, привітайте, будь ласка, всіх Тетян і взагалі всіх з цим святом.
Я от всей души поздравляю всех Татьян. И хочу, чтобы каждая из Татьян почувствовала себя защищенной. Желаю им успеха, счастья, здоровья. Пусть и их семьи будут счастливы, и они будут счастливы и в любви, и в жизни, и в работе.
Дякую, вас також зі святом.
Спасибо.
Тетяна Дмитрівна, скажіть, будь ласка, що для вас означає Тетянин день, свято, таке прекрасне зимове свято, яке ми відзначаємо 25 січня?
Ну, практически каждый календарный день у нас отмечен именинами чьими-то. Да? Именины – это христианская традиция. Это как бы мы отдаем дань тому святому, чье имя носим, чьим именем нарекли нас родители и крестили нас с этим именем. И, конечно, для меня это имя очень много значит, потому что я его люблю бесконечно. Я благодарна родителям, что меня так назвали. Ну и это имя ведет меня по жизни. Вы знаете все, что Татьяна – это устроительница, учредительница, да? Вот. И я даже этого не знала, но, наверное, это имя влияет на мой характер. Ну, во-первых, мне очень нравится зима. Это любимое мое время года. Потому что, как писал Пушкин, Татьяна любила русскую зиму с ее холодной красой, да, и мне это очень нравится. Ну, конечно, не такая, как сейчас, но на 25-е будет мороз обязательно. И, как правило, бывает всегда такая морозная хорошая погода. Ну и если вернуться вглубь веков, кто это Татьяна была? Это прекрасная, образованнейшая женщина. Это третий век нашей эры. Это только страшно подумать. Казалось бы, это образованнейшая, умнейшая и красивейшая женщина, которая, ну вот как пишут святцы, она проповедовала христианскую религию. В то время правил языческий император в Риме, и он подверг ее гонениям, ее отца, ну и в итоге казнил. Но тем не менее ей приписывают такие чудные дела. Она, во-первых, была покровительницей бедных, занималась благотворительностью, просветительской деятельностью. И, конечно, дочь, которая родилась в семье консула римского, а его избирали три раза в Римской империи, это о многом говорит. Умнейшая, красивейшая, она не могла остаться незамеченной. Вот таким образом она и вошла в историю, наверное.
Тетяна Дмитрівна, а скажіть, будь ласка, якщо, звичайно ж, це не секрет, коли ви відзначаєте свій день народження?
Ну, день рождения у меня в октябре, но тем не менее 25-го, вот мои друзья не дадут соврать. Как правило, получается ярче этот праздник, чем день рождения. Наверное, потому что я люблю имя и 25 января.
Тетяна Володимирівна, скажіть, будь ласка, що для вас означає свято День Тетяни?
Но прежде всего это воспоминания о студенчестве. Вот. Студенчество хоть было и сложное, потому что училась я в наши 90-е годы. Ну вот, и они отличались сложностью и политической ситуации, и в экономической ситуации. Но, тем не менее, студенчество <laughs> прошло у меня весело. Вот, и воспоминания самые теплые.
А як ви зазвичай святкуєте це свято?
Ну, в связи с тем, что у меня день рождения почти совпадает <laughs> с праздником Татьяны, поэтому в кругу друзей, в теплой обстановке, за столом вспоминаем и о студенческих годах, и о том, как сейчас учится молодежь, как им сейчас приходится. Вот, и очень даже прекрасно.
Вам ваше ім'я подобається?
Да, очень нравится мне мое имя, потому что оно имеет смысловое значение, ну, в мою жизнь принесло смысловое значение. Татьяна – это устроительница. Устроительница, ну, я думаю, не только домашнего очага. А вообще, где находится Татьяна, она все устраивает. Вот. Будет она на работе, будет всякое устройство на работе, организация, и работа будет кипеть, и результаты будут достигаться. Если это дома, то это теплые отношения, это любовь, это радость, это мир в доме. Это прекрасный уют, это прекрасная обстановка. В кругу друзей то же самое. То есть она все устраивает, она строит. И я думаю, что само имя, оно несет такое вот смысловое значение.
День Тетяни у мене найбільше свято, навіть більше, ніж день народження. Якось так історично склалося, що років 30 тому ми зібралися з подругами, з друзями і відсвяткували це свято, зимове свято у мене на дачі. І з того часу це у нас традиція. Кожного року ми збираємося у різних місцях тепер. От і зараз я з вами спілкуюся, а можливо, під дверима у мене вже стоять мої друзі і чекають на мене. Свято сьогодні обов'язково відбудеться.
А якщо не таємниця, скажіть, будь ласка, а коли ви святкуєте свій день народження?
11 грудня.
Тобто близько, так?
Да, так, близько, близько. І можу порівнювати. 11 грудня свято трошечки менше, ніж 25 січня.
Зрозуміло. А ім'я Тетяна вам подобається?
Звичайно, я думаю, що воно мені абсолютно підходить. Бо це, по-перше, впорядниця, засновниця. Я все життя щось засновую і впорядковую. І це мені подобається. Крім того, Тетяна – це людина, яка знає точно, що вона хоче від життя, і ніколи не погодиться на те, що їй не підходить, не подобається. Тетяна – це людина вперта, і старістю, напевно, ще впертіше стає з роками, але сімейні цінності для неї з роками також Ну, переходять у розряд найважливіших цінностей. Звичайно, я керую своїм чоловіком, йому це не подобається, це будь-яка Тетяна намагається домінувати над чоловіком, але він з цим погоджується. Тим більше, що його звуть Валерій, і він мені якнайкраще підходить. Це пишуть так інтернет-видання. Ну, крім того, ще Тетяна – це людина, з якою можна йти в будь-яку дорогу, засновувати справу. Вона надійна абсолютно і не терпить підступності. Сама не підступна і не терпить підступності. Ну, взагалі Тетяна – це найкращий друг.
Тетяна Іванівна, ми з вами спілкуємось саме в день цього свята, 25 січня, День Тетяни. Тож у вас є можливість і нагода привітати всіх Тетян і всіх ваших близьких, рідних з цим святом.
Дорогі Тетянки і Тетяни, я вітаю вас з святом, бажаю вам міцного здоров'я, це перш за все, родинного затишку, щастя. І нехай у цьому 2013 році на вас пролється золотий дощ.
Дякую вам за спілкування, а вас також вітаю зі святом.
Дякую, дякую. Мені дуже.
Ми вітаємо всіх Тетян з їх святом, а також всіх студентів, адже свята Тетяна їх покровителька. Бажаємо душевного тепла, злагоди, добра і кохання. А для вас цей святковий репортаж підготували Тетяна Головачова та Роман Бравічів, телерадіокомпанія «Веселка».